Вітаю! Сьогодні говоримо про темну матерію, ту приховану масу, яка, здається, тримає Всесвіт, наче каркас. Напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. Цікаво, наскільки далеко розходяться наші траєкторії. Дякую, що завітали. Це найкраща підтримка для каналу. Бажаю вам гарного дня та ясної голови. Тема непроста, але дуже захоплива. Давайте м'яко увійдемо в неї та розберемося, що вже відомо, що є спірним і де наука рухається навпомацьки. Перейдемо до фактів.
Перший факт. Уявіть собі тиху ніч у гірській обсерваторії. тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Вера Рубін наводить спектрограф на диски спіральних галактик і бачить парадокс. Їхні краї обертаються майже так само швидко, як центри. Для зоряного диска очікували падіння швидкості по мірі віддалення від ядра, подібно до планет сонячної системи, але отримали пласку криву, приблизно двісті-триста кілометрів за секунду на десятках кілопарсек від центру, один капек – приблизно три тисячі двісті шістдесят світлових років. Ще раніше, тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Фріц Цвіккі, дивлячись на скупчення Кома, помітив, що галактики всередині рухаються надто швидко і не повинні утримуватися видимою гравітацією. За його грубими оцінками, маси світної речовини катастрофічно бракувало, можливо, на порядки. Ранні розрахунки були неточними, прилади примітивними, але логіка трималася на фундаменті. Якщо швидкість В залишається високою, отже десь захована додаткова маса. Далі накопичувалися деталі. Міжзоряний газ занадто легкий, пилом дефіцит не закрити, чорних дір у потрібних кількостях немає, інакше ми б побачили їх за рентгенівським світінням та гравітаційними взаємодіями. Поступово народилася робоча гіпотеза. Навколо кожної великої галактики лежить невидимий гало з речовини, яка майже не взаємодіє зі світлом, але притягує гравітацією. Це не витончена метафора, а кількісна модель. Щоб утримати диски, маса гало повинна в рази перевищувати масу видимих зірок, приблизно вп'ятеро за сучасними оцінками. Сцена з нічної обсерваторії стає судовим протоколом. Швидкості, докази, гало підозрюваний. І якщо в центрі галактики живе надмасивна чорна діра, то гало – це гігант без обличчя, його не можна підсвітити, лише обчислити за рухами свідків. Як ви ставитеся до таких кейсів, де одна лінія у спектрі перевертає картину світу? Якщо ця історія вас зацікавила, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, в який момент ви повірили в темну матерію. Дякуємо за підтримку, вона допомагає робити такі випуски далі.
Другий факт. Як можна сфотографувати те, що не випромінює жодного фотона? Наука відповідає хитро. Нехай світло омине невидиме, викривляючись, наче у склі. Це гравітаційне лінзування. Коли масивні скупчення галактик лежать на лінії зору, далекі джерела витягуються в дуги та коси, а слабкі статистичні спотворення форм мільйонів галактик складаються в карти густини.
Саме так ми малюємо контури невидимих гало. За картами слабкого лінзування видно, де гравітація потужніша, хоча там може й не бути яскравих зірок. Другий інструмент – космічний мікрохвильовий фон, реліктове випромінювання на частоті десятків гігагерц. У його дрібних температурних зморшках зашитий рецепт складу раннього Всесвіту. Аналіз піків у спектрі анізотропії показує, що невидимої матерії близько двадцяти семи відсотків загальної енергії космосу, вп'ятеро-вшестеро більше, ніж звичайної, баріонної. Третій тест – зіткнення скупчень на кшталт знаменитого кулеподібного. Гарячий газ зіштовхується і гальмує, а гравітаційні піки, судячи з лінзування, пролітають крізь одне одного майже без взаємодії, наче складаються з частинок привидів. Це не гарна картинка, а фізичний аргумент. Де газ відстає, там не максимум маси. Отже, основна маса не в плазмі. Четвертий фронт – чисельні N-body симуляції. Запустіть мільярди частинок з простою гравітацією, і за кілька мільярдів років вони складуться в павутину з ниток і вузлів, схожу на реальний розподіл галактик. Всі методи різної природи, але дивовижно сходяться в одному. Без темної матерії не зібрати ані структуру Всесвіту, ані стабільні диски галактик. Який з інструментів здається вам найпереконливішим? Лінзи, реліктовий фон чи кулеподібне зіткнення? Напишіть коротко в коментарях, що для вас вагоміше – цифри, карти чи візуальна локшина дуг. Цікаво порівняти.
Третій факт. Історія кохання науки до зайвої маси почалася не в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, а раніше. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року Ян Орт у Лейдені підрахував швидкості близьких зір і помітив невідповідність. Щоб утримати їх на місцях, в околицях Сонця потребувалося більше речовини, ніж дають зорі та газ. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Фріц Цвіккі розглянув скупчення Кома. Галактики там мчать так швидко, що без невидимого баласту рій розпався б за кілька сотень мільйонів років. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Горас Бебкок зняв обертання туманності Андромеди і побачив надмірно високі швидкості на периферії. Але тоді це не стало сенсацією. То прилади поступалися природі, то дані виглядали неоднозначно. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих Вера Рубін і Кент Форд надали точні, повторювані криві обертання десятків спіралей. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Джеймс Піблс і Джері Острайкер показали: диски без масивних невидимих ореолів нестійкі, вони швидко перетворюються на бруски. Паралельно народилися конкуренти гіпотези модифікувати гравітацію Монд Мордехая Мільгрома тисяча дев'ятсот вісімдесят три або сховати масу у звичайних, але тьмяних тілах мачо, коричневі карлики, чорні діри зоряних мас. У тисяча дев'ятсот дев'яностих проєкти мікролінзування Мачо, Ерос та Огл ловили спалахи зір, але повз проходив компактний об'єкт. І з'ясували, таких тіл мало, у низці діапазонів мас відсотки від необхідного.
Акцент змістився до нових частинок – WIMP та аксіонів. Пізніше реліктовий фон та карти лінзування закріпили ідею. Зайва маса не світиться і майже не взаємодіє. Так із розрізнених натяків склалася робоча картина. Якщо вам подобаються живі траєкторії наукових ідей, збережіть випуск або перешліть другові. Нехай у нас буде спільна хронологія відкриттів.
Четвертий факт. Запоморочливий контраст. У кожному кубічному метрі навколо вас темна матерія важить приблизно сім на десять в мінус двадцять другому кілограм, легша за будь-яку порошину, проте саме вона утримує чумацький шлях від розпаду. Місцева щільність у нашій околиці оцінюється приблизно в нуль цілих чотири десятих гев на сантиметр кубічний. Це ті ж сім на десять в мінус двадцять другому кілограм на метр. А сонячна система летить крізь гало зі швидкістю близько двісті двадцять кілометрів за секунду або сімсот дев'яносто тисяч кілометрів на годину. Якщо припустити важкі частинки по сто гев, то таких привидів буде близько чотирьох тисячних на кубічний сантиметр, і їхній потік крізь долоню сягатиме десятків мільйонів за секунду, і при цьому вони майже не стикаються з атомами. Наше гало простягається далеко за межі диска, його віріальний радіус становить близько двохсот-двохсот п'ятдесяти ка пе ка, шістсот п'ятдесят — вісімсот тисяч світлових років, маса близько трильйона сонячних, тоді як сам диск зірок має поперечник лише п'ятнадцять ка пе ка. Сонце робить оберт навколо центру приблизно за двісті тридцять мільйонів років, постійно проходячи ділянки з трохи більшою або меншою щільністю, жмутки субгалактик, сліди давніх злиттів, потоки зірок, які зараз фіксує Гая. Вимкніть гало, і диски зірок вибухнули б у сповільненій зйомці, а спіралі розпалися б на уламки за кілька обертів. Ця повсякденність космосу парадоксальна, майже порожнеча та абсолютний каркас. Бажаєте окремий випуск лише про побут нашого гало, його розміри, швидкість сонця, сусідні карлики та сліди злиттів? Дайте сигнал, зробимо продовження цієї теми.
П'ятий факт. Розпочнімо з розвінчання. Найстійкіші уявлення про темну матерію – це не наука, а зручні ярлики. Міф. Це просто чорні діри та згаслі зорі, тому ми їх не бачимо. Факт. Проєкти мікролінзування знаходили такі об'єкти, але їх недостатньо. У ключових діапазонах мас їхній внесок обмежений частками відсотка. Крім того, гарячий газ і рентгенівські спалахи видали б надлишк компактних тіл, а їх немає. Міф – це антиматерія, вона ж теж темна. Факт – антиматерія анігілює з матерією, зі спалахами гамма-променів. У небі немає характерного вогню потрібної потужності, отже, це не вона. Міф – учені просто погано знають закон гравітації, тому все списали на невидиме. Факт – модифікації типу Монд справді підлаштовують криві обертання окремих галактик, але провалюються на зіткненнях скупчень і в космічному мікрохвильовому фоні, де потрібен саме додатковий гравітуючий компонент.
Міф: темну матерію вже знайшли в лабораторії, просто приховують. Факт: прямі детектори глибоко під землею десятиліттями вловлюють рідкісні зіткнення частинок з ядрами і поки що бачать лише верхні межі перерізу. Сигнали натяки часто зникають при перевірці іншими методами. І наостанок популярне змішування: темна матерія дорівнює темна енергія. Насправді це різні розділи: один про масу та клей структур, другий про прискорене розширення. Якщо ви стикалися з іншими міфами, напишіть у коментарях, які та де чули, і що з цих фактів виявилося для вас найнесподіванішим. Цікаво зібрати каталог заблуджень глядачів каналу.
Шостий факт. Таблиця космічних рекордів така, що хочеться ще раз звіритися з цифрами. Наймасивніші гало темної матерії належать багатим скупченням. Їхня маса сягає приблизно десять в п'ятнадцятій сонячних мас, а радіуси кількох мегапарсеків. Один мегапарсек приблизно три цілих двадцять шість мільйони світлових років. Там швидкість втечі становить тисячі кілометрів за секунду, ніби гравітація зібралася в місті мільйоннику. На іншому кінці ультратьмяні карликові галактики чумацького шляху. У них світла крихти, а відношення маса-світність легко сягає сотень і навіть тисяч. Зірки в таких карликах лише іскри в океані невидимої маси. Рекорд прозорості зіштовхуваних скупчень, сцени типу кулеподібні. Гарячий газ гальмує і відстає, а пік гравітації пролітає майже без тертя. Відстань між максимумами маси та газу – десятки сотні кілопарсеків, і це важко пояснити без компонентів, що слабко взаємодіють між собою. Рекорди є й у частковій фізиці. Якщо це нові частинки, то можливі маси простяглися від мікроскопічних часток електрон-вольт, ультралегкі аксіони з гігантською довжиною хвилі, до кілопарсеків, до десятків сотень гев у WIMP. Така вилка створює різні відбитки – від розмиття центрів гало до гострих субструктур. Є й суперечливі антирекорди. Кілька ультрадифузних галактик оголошували майже без темної матерії, але переоцінка відстаней і динаміки часто повертала її на місце. Урок про те, що крайні випадки люблять перевірку. Який рекорд вразив сильніше – гігантські скупчення на десять в п'ятнадцятій сонць чи карлики, де панує темрява? Поставте в коментарі один або два, подивимося, що дивує більше. Сьомий факт. Найтемніші об'єкти Всесвіту породили один із найяскравіших наукових сленгів. Це не просто прикраса мови, а рамка, яка непомітно спрямовує думку. Послухайте, як звучить пара термінів антагоністів. WIMP – слабо взаємодіюча масивна частинка, і водночас слабак англійською. Мачо – компактний масивний астрофізичний об'єкт і жартома мачо. Іронія зашита прямо в абревіатури. І суперечки «у нас тут WIMP чи мачо» довго були не лише фізикою, а й битвою мемів. Ореол – це не містичний німб, а гравітаційний кокон навколо галактики. Віріальний радіус – межа, де система в середньому врівноважена за енергією. Павутина – не метафора журналістів, а картинка з симуляцій, де мільярди частинок складаються в нитки товщиною в мегапарсеки.
Є й жорсткий жаргон: cusp проти core, загострена чи пласка щільність у центрі. Занадто великі, щоб провалитися. Карлики, які за моделями повинні бути масивнішими за спостерігавані. Дерева злиття – родовідні галактик, де гілки – поглинені супутники. Зворотний зв'язок – вибухи зір і вітри, які видувають газ і змінюють динаміку. Навіть імена симуляцій говорять про стиль: Віа Лактеа, Акваріус, Ілустріс, як назви кораблів, на яких пливуть через мільярди років. Слова допомагають складати картину, але й ризикують зачарувати. Назвеш ореолом – очікуєш сферу, а він може бути еліпсоїдом. Скажеш кулеподібне – і в голові вже постріл, хоча це складна хореографія плазми та гравітації. Спробуйте свій словничок. Які терміни про темну матерію звучать для вас переконливо, а які як вдалий жарт? Збережіть цей випуск, щоб повернутися до перекладу жаргону, і поділіться в коментарях улюбленим терміном. Зберемо наш міні-лексикон.
Восьмий факт. Тоді й зараз це як два різні телескопи. Півстоліття тому темна матерія була лише сміливою гіпотезою з кривих обертання та кількох важких скупчень. Зараз це параметр космології з похибками, вписаний у саму тканину раннього Всесвіту. Тоді моделі C D M малювали зернистий Всесвіт, але страждали від дрібномасштабних парадоксів, гострих центрів гало та зайвих карликів. Зараз гідросимуляції рівня Illustris T N G, Eagle та FIRE показують, як зворотній зв'язок зірок згладжує центри та приглушує народження зірок у слабких ореолах, знімаючи частину конфліктів. Тоді на руках були десятки галактик і сотні швидкостей. Зараз мільйони червоних зміщень, карти слабкого лінзування на тисячі квадратних градусів і реліктовий фон з точністю до десятитисячних часток за температурою. Тоді суперечка модифікувати гравітацію чи додати невидиму масу трималася на витончених формулах Динд. Зараз сцени зіткнень скупчень та акустичні піки в реліктовому фоні вимагають саме нової матерії. Тоді ранні галактики здавалися рівними у сценаріях. Зараз J W S T раптом показує яскраві об'єкти на червоних зміщеннях більше десяти, змушуючи уточнювати оцінки мас, пилу та зореутворення, і одночасно посилювати можливі властивості кандидатів від теплої до ультралегкої пухнастої матерії. Тоді ми не розрізняли самовзаємодії. Зараз обговорюємо S I D M з малими перерізами, здатними розм'якшувати центри, і ставимо межі за кулеподібними системами. Тоді це була карта приближення. Зараз атлас, де порожнячі та нитки збігаються з спостереженнями в межах відсотків. А ви на чиєму боці в цій еволюції ідей? один. Класична C D M з баріонним зворотним. два. Самовзаємодіюча темрява. три. Тепла або ультралегка альтернатива. Напишіть цифру, влаштуємо міні-опитування і подивимося, як розподіляються інтуїції.
Дев'ятий факт. Парадокс для глядача. Найнадійніші новини про темну матерію звучать не як еврика, а як нудна діаграма, маса, переріз та криві з помилками. Секрет практики – дивитися не на гучний заголовок, а на три опорні камені. Перший – незалежні підтвердження. Якщо лабораторія заявляє сигнал, шукайте, що кажуть сусіди по цеху, з іншою установкою та іншою методикою. Криптон в одному детекторі, ксенон в іншому, кристали в третьому. Другий – систематики, тобто ефекти, що імітують знахідку, радіоактивний фон, повільні хвости імпульсів, сезонні модуляції температури, нейтрино літ сонця. Автори зобов'язані показати, що вони їх підкорили і як саме. Третій – статистика, значність у стандартних відхиленнях, сігма, врахування ефекту пошуку будь-де та чесні апріорні гіпотези. В астрономії логіка схожа. Карти слабкого лінзування добрі, коли збігаються з рентгеном і динамікою. Реліктовий фон переконливий, якщо параметри складу збігаються ще й з великомасштабною структурою. На рівні «як читати графік» тримайте в голові кілька простих чисел. Локальна щільність нуль цілих чотири гев на сантиметр кубічний, швидкості гало двісті-двісті п'ятдесят кілометрів за секунду, маси скупчень десять в п'ятнадцятій ем нуль. Будь-який сигнал, що вимагає радикально інших масштабів, прямо тут і зараз, привід насторожитися. Ще одна звичка – перевіряти експозицію. Тонно роки – це час на вагах. Чим вона більша, тим тугіші межі. Шукаєте, де взяти участь? У громадянській науці можна розмічати дуги лінз та дивні галактики, а в препринтах читати розділ систематики. Хочете, зберемо окремий чек-ліст спостерігача з прикладами добрих і поганих кейсів. Напишіть «Хочу чек-ліст» або назвіть експеримент, який розібрати в першу чергу. Зробимо міні-серію і продовжимо. Десятий факт. Край карти – це там, де гіпотези стають зухвалими, а сигнали – крихкими. Уявіть собі тінь у рентгенівських променях при енергії близько кількох кев. Одні стверджують, що це розпад невловимої частинки в скупченнях, інші, що це тонкощі калібрування та домішки елементів. Суперечка триває роками і вчить обережності. В іншому кутку ультралегка пухнаста матерія. Її хвильова природа породжує солітонні ядра галактик та інтерференційні брижі на кілопарсековій відстані, але їх важко виявити серед баріонної погоди, зоряних вітрів та вибухів. Існує ідея самовзаємодій. Частинки іноді стикаються між собою, згладжуючи центри гало. Однак зіткнення скупчень встановлюють верхні межі, і кожна нова кулеподібна подія зміщує їх на частки сантиметра квадратного на грам.
Хтось знову закликає первинні чорні діри. Певні діапазони мас обмежені мікролінзуванням, космічним фоном та гравітаційними хвилями, але в вузьких вікнах дискусії не вщухають. Трапляються й зухвалі випадки – галактики, яким, здається, не вистачає темної матерії. При уточненні відстаней та внутрішніх рухів частина сенсацій розсіюється. Це добрий урок про те, як одна хибна шкала малює дива. А зовсім поруч у сонячній системі полювання на локальну темряву навколо Сонця та Землі наштовхується на жорсткі обмеження. Якщо вона й існує, то в мізерних частках від середньої галактичної щільності, непомітних для планетних орбіт. Прикордонні явища є цінними навіть тоді, коли виявляються лише пилом у трактуванні. Вони відточують метод та усувають слабкі місця теорій. Якщо вам сподобалася ця експедиція на край карти, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар, який прикордонний сюжет ви хотіли б розібрати глибше. Це допомагає нам зростати. Дякуємо, що додивилися до кінця.